H R і спорт мають багато спільного. Це про витривалість, про командну гру, про силу, яка не завжди помітна, але саме вона тримає все разом. Сьогодні особливий день. Від імені всієї команди robota ua хочу привітати вас з Міжнародним днем H R і сказати: ми вас дуже цінуємо. H R – це про рух, про те, як тримати темп, коли все змінюється щодня, про швидкість прийняття рішень. Ви в цьому справжні чемпіони. H R – це ще й про баланс між потребами бізнесу і команди, між стратегією і людяністю. Тут потрібна сила внутрішня, і ви її маєте. Ви ті, хто задає ритм компанії, хто надихає, підтримує, розвиває. І саме завдяки вам команди рухаються вперед. Бути H R – це щодня брати на себе вагу важливих рішень, не боятися відповідальності і навіть у навантаженні залишатися стійкими. H R завжди знаходить енергію, навіть коли інші втомлені. Ви джерело драйву в кожній команді. Зі святом! Дякуємо вам за вашу силу, турботу і людяність. Ви справжнє серце бізнесу. З повагою і натхненням ваша команда robota ua.